Вітаю глядачів мого каналу. Я затронула тему про Південну Корею. Там вони згодилися надати біля 200 тисяч своїх бойовиків, військових. Але ну, я не знаю, як вони там будуть одіті, обуті і чи є в них зброя, чи вони просто, як кажуть, знаєте, хочуть збігти з тої Південної Кореї і ніколи туди не повертатися. У мене <laughs> лічно таке відчуття, не знаю. Ну, давайте ми подивимося, чи реально це, чи реально. Спитаємо у карт. Будь ласка, карти, скажіть нам, чи реально військові з Південної... Ой, вибачаюсь, чи реально військові з Північної Кореї приїдуть в Україну воювати з нами? Чи з'являться вони на Україні, ці військові? Давайте ми потягнемо карточку. Угу. Ну, я можу вам так сказати, що туз мечовий каже про те, що в принципі так. Вони з'являться. Але ну, ця карта більш каже про те, що буде інформація про то. Тобто більш схоже на інформацію. Бо мечі – це вітер, але це і військові також. То туз – це інформація і шанс того, що з'являться ці військові. Так. Так, вони можуть з'явитися. Є такий договор. Давайте спитаємо, чи будуть ці військові з Північної Кореї забезпечені всім необхідним, чи будуть як буряти бігати і грабить там усе. Рицарі мечові. Ну, дивіться, по-перше, вони в перевернутому плані. Рицар мечовий в перевернутому плані то вже не рицар, люди. То більш схоже на брехню, на таку, знаєте, зухвалість, Якесь хвастовство, але до військових дій я не знаю, чи дойде тут. Ну, давайте подивимося. Тобто тут буде більше бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Вони не будуть екіпіровані. Вони не будуть екіпіровані. Не, ну, якась форма там буде, але кормить їх, забезпечувати зброєю це повинні будуть росіяни. Де вони то візьмуть, я не знаю. Давайте спитаємо у карт, чи будуть ці військові з Північної Кореї на Запорізькому напрямку, тут біля нас воювати. Будуть люди, вони будуть тут. Є такий шанс, вони тут будуть. Їх сюди загонять. Йоперний театр. Да. Ну, карти, будь ласка, покажіть нам, що чекає цих військових в Україні. Чим скінчиться це їхнє поход сюди до нас? Давайте подивимось. Скінчиться він королем мечовим. Це ітогова карта мечова в прямому положенні. Для них вона скінчиться. Тобто вони штовхнуться з цією силою, тобто з нами. Що їх чекає? Їх чекає ЗСУ. ЗСУ їх чекає. Ну і покажіть, будь ласка, чим закінчиться ця зустріч військових Північної Кореї з українськими збройними силами. Чим то скінчиться все? А скінчиться це шісткою перевернутою. Я для них гадаю, для цих корейців. Скінчиться це перевернутою шісткою. Це, знаєте, медвежа услуга. Вони попадуть в таку ситуацію, що їм не буде допомоги, в них не буде зброї, з якою вони повинні будуть воювати проти ЗСУ.
І я не знаю, чим вони будуть воювати. Поняття не маю. Вони будуть, мабуть, пачками здаватися. І ця карта каже просто, ну, яскравіше це просто, ну, ні, от наша ЗСУ. Дивіться, з чим стикнеться? З нашим ЗСУ. І чим це все закінчиться? Це закінчиться страхом, зрадами. Вони будуть затримки робити, вони будуть, ну, ховатися будуть вони, розумієте? Вони не способні. Ось, пожалуйста. Наші ЗСУ і оці корейці. В перевернутому стані шістка жезлів. Негативна, вона до них негативна. Це їх страх, це їх зрадництво. Вони будуть здаватися в полон пачками. Пачками. Ну, і покажіть нам нарешті, що вони отримають за це все, за свої оці всі, за всю свою цю поход в Україну. Що вони отримають, ці військові з Північної Кореї? Перевернутий єрофант. Перевернутий єрофант. А я вам зараз скажу, що це буде з ними. Ну, то, що вони будуть тікати, боятися, це вже ми знаємо. А перевернутий єрофант – це втрата не то, що вони розум будуть втрачати. Вони будуть втрачати розум. Вони будуть поступати нечесно. Вірніше, з ними поступлять нечесно. Їм набрешуть. Ай. Люди, їм набрешуть. Вони ж будуть без зброї, їм набрешуть. Вони як м'ясо їх нагонять. Їм набрешуть. З ними поступлять нечесно і безпринципово. Тобто не буде, ну, а Росія як? В неї принципів немає. Вони просто набрешуть їм, нарозказують сказачок і все. Більш нічого не буде. Це буде просто для них шок. Шок.
Вони будуть розказувати їм, що вони нас тут захищають, ну вони ж всьому світу таке хочуть казати. Але це брехня. І це все побачать вони, коли сюди прийдуть і столкнуться от з нашим ЗСУ. Оце буде з Северною Кореєю. Оце буде. Ну, так їм і надо, хай йдуть. Все, люди. Почуємось, па-па.